Всім привіт! Дуже хочеться зняти ось цього черевичка. Аж 4 квіточки, ну чим не букет, але вже одна ось-ось відпаде. Таких рясних я ще не мала. Це вже відквітає, але там ще й бутончик за бутончиком буде розкриватися. Бачите, не встиг один зів'яти, як уже наступний чекає своєї черги. Красунчики. Проте мова сьогодні піде не про черевички. Я так зробила невеличку квіткову таку експозицію, щоб не було сумно. Це моя мандала. А хочу показати про таку цікавинку. Отримала посилочку, все відкладаю, відкладаю. Розкажу зараз, чому відкладаю, відео не робила. Отримала ось таку посилочку від Лени Єфіменко. Можливо, знаєте цю дівчинку. Вона, звичайно, чарівничка в своїй сфері. Я коли дізналась про неї нещодавно, то була дуже здивована, тому що з цієї сторони вирощування орхідей я не заходила, не шукала інформацію. Тому мені стало дуже цікаво. Вона займається висіванням насіння орхідей у спеціальну ось таку, в таке середовище спеціальне. І останнім часом можна виростити в цьому середовищі і квітоніс. Квітоніс ділиться на частинки, береться жива бруничка, ну і там обережно ж туди всовувати потрібно, ну і чекати, звісно. Разом з баночками з середовищем вона мені ще вложила ось дві таких малесеньких фласочки. Тут уже посаджені рослинки, рослинки схрещені. Це ось іде під номером 32. Фото додам, звичайно, вони розвиваються. Дивіться, які там зелені корінці, красуньки. Дуже цікаво, що з цього видно. Там навіть не одна, дивіться, там ще й на іншу сторону буде рослинка. Що з цього вийде? Зараз покажу вам ще цю. Це йде під номером 1.
Фото додам. Хочу сказати, у минулому році, коли я розмивала свої фласочки із шильками, там були рослинки ще менші. І як я їх взяла і просто посадила в вологий мох. Декого прикрила трішечки, хтось на поверхні був, і час від часу я їх зволожувала. Якщо пам'ятаєте, то в мене багато таких малесеньких, ну, залишилося живих, тобто виходила. А ці, вони в своєму мікрокліматі, там поживне таке середовище, їм добре, зручно. То я думаю, що вони навіть швидше будуть рости, зростати. Ну, побачимо. Дуже цікаво, звичайно, як же вони проквітують. Ці баночки мені потрібні. Хочу також спробувати з квітоносами. Сама головна проблема, що забезпечити стерильність, щоб не занести туди ніяку бактерію, щоб не розвивалась не грибок ніякий, ніяка не плісінь, щоб воно не пліснявіло. От ось це в домашніх умовах досить складно. Замовила собі інструменти, скальпелі та довгі пінцет, тому що баночки ось такі довгі, ну, незручно туди діставатися, тому без пінцета ніяк. І потрібно, звичайно, різні антисептичні засоби, щоб протирати поверхні, протирати інструменти, стерильність забезпечити на максимум. На цьому тижні переглядала багато відео, де дівчата в домашніх умовах висівають фласенят. Ще також приготувала вам показати, що з моїми фласенятками відбувається. Зараз покажу. От, де дівчата в домашніх умовах висівають фласенят, і досить вдало виходить. З деякими дівчатками списалась, перепитала. От. Як, що, до чого. Ну, чомусь мене це зачепило. От, хочу спробувати й собі. Бачила Іра з каналу Орхі, також запилила декілька квіточок, має плани на посів. Ну і я, мабуть, не залишуся в стороні.
Хочу спробувати. Вийде, не вийде, побачимо. Але це дуже цікаво. Ну, для мене, я люблю вирощувати малечу, тому, а особливо, якщо це буде моя власна, <laughs> тому що схрестити ж, перенести пилок можна з будь-якої на будь-яку рослинку, і саме в мене буде. Навіть мала інформацію, що якщо хтось інший захоче зробити те ж саме з тими ж самими сортами, то в них не в такому, ну, не так получиться, по-своєму в кожного буде получатися. От, це запилення. Так, ну ось ці фласенятка у мене, це у мене лупа першенька. Десь тут я вже нарила корінець, вона не так давно посаджена, але вже, он, бачите, активний корінець у неї пішов, запустився. Добре себе почувають, ростуть. Ось такі красиві листочки має. Ну, а цю трішки раніше я садила, це анаконда. Вже он новий листочок, який гарний. Ось і корінці вже чудові. Десь там знизу бачила лізе. Ага, вон, бачите, дістається. Ага, і тут ось вже. Тобто корінці вже досить багатенько. Ну, деякі більшенькі навіть я вже продала. Ще трішки маю. Ну і першим, з ким я вирішила спробувати, виявився Каділак. Ось це запилення я здійснила 21 травня. Можна сказати, йому тиждень. Квіточка зів'яла, почала в'яти вже десь приблизно на другий-третій день. І я там помітила ось на квітоніжці такі смужечки ніби йдуть. Я думаю, що, можливо, це все в мене вдалося. Не знаю, поки що наперед не хочу гадати. Але ж я її запилювала не саму на себе, а взяла ось цю рожеву сніжинку. Сніжинку перенесла на кадилак, а кадилак перенесла на сніжинку. І ось тут маємо такий же само результат. Ця трішки, ну, можливо, на день почала в'яти пізніше. Ось так. Ну, тепер чекаємо, рахуємо 120 днів і чекаємо насіннячко.
Хто пробував таким займатися, в кого що получалося, поділіться, будь ласка, можливо, маєте якісь рекомендації, підказки, з радістю вислухаю. Ну, ось такі у мене новини. Тому на сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!